Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги кросівки для бігу. Ця новинка створена для спортсменів та любителів активного способу життя. Кросівки поєднують сучасний дизайн із високою функціональністю. Верх виготовлений з дихаючої сітчастої тканини, забезпечуючи відмінну вентиляцію. Вона буде підтримувати комфорт навіть під час тривалих тренувань або прогулянок. Легка та амортизуюча підошва поглинає удари, знижуючи навантаження на суглоби. Це надасть неймовірну зручність при бігу, ходьбі або хайкінгу. Ергономічна форма підтримує стопу, а протиковзке покриття гарантує надійне зчеплення із різними поверхнями. Універсальний дизайн підходить як для чоловіків, так і для жінок.